Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана. В нас буквально вчора трошки випало снігу. Думаю, так само, як і у вас. Але вдень температура плюс, тому сніг весь тане, дуже волого, стоїть туман. Мені здається, що такі зими в нас тепер будуть весь час. З кожним роком, погодьтесь, зима стає все тепліше і тепліше. З однієї сторони, це великий плюс, тому що ми, садівники, за осінь, погодьтесь, ми все не встигаємо. І деяку роботу, деякі посадки можемо робити зараз, ось листопад, грудень, і навіть готувати свій сад і в січні. Що я маю на увазі? В попередньому відео я говорила про посадку тюльпанів у квітники, як створити гарні казкові композиції в саду. І в цьому відео хочу продовжити цю тему, оскільки минуле відео набрало дуже багато переглядів, бачу, ця тема дуже популярна. Хочете ви створювати красу на своїй ділянці. З'явилось багато нових підписників, за що я дуже вам вдячна, я дуже щаслива, що люди цікавляться розвитком та красою. І малодоглядовим способом догляду за ділянкою. Тому я дуже рада всім новим підписникам. Дякую, що завітали на наш канал. І сьогодні хочу поговорити про так само створення краси, але вже за допомогою таких посадок в кашпо. Ви, як бачите, в мене до сих пір стоїть цинерарія в горщику. Вона прекрасно в нас зимує, особливо як коли ось такі теплі зими, то вона стоїть навіть декоративна, як бачите, всю зиму. Якщо морози, вона відмерзає верх, але знизу з корінців, якщо їх ще там вкрити на всяк випадок, замульчувати, то з коріння потім підуть нові пагони. Тому цинерарію спокійно можна висаджувати на квітники. Я, наприклад, ось це кашпо взагалі, якщо будуть морози, занесу в теплицю, і вона в мене прекрасно перезимує. На передньому плані, не знаю, чи вам видно, також на грядці є цинерарія. І ось таке озеленення ділянки в кашпо набирає зараз також дуже класних обертів, тому що таким чином є можливість прикрасити ті частини нашого подвір'я, де немає квітників. Або якщо у вас вже все засаджено, а ви хочете ще краси, тоді також можна її посадити в горщики і прикрасити чи вхідну зону будинку, чи ось на городі. Я би ось тут хотіла також все прикрасити саме квітами в кашпо.
Навіть томати гарно можна висадити біля стіни, томати чері. Ну, можна видумувати дуже багато класних композицій, висаджуючи саме рослини в кашпо. І сьогодні поговоримо на цю тему створення гарних весняних композицій у кашпо. Ну, а якщо ви вперше потрапили на наш канал, то я рада вас бачити. Ви, значить, також полюбляєте квіти, як я. Наш канал коротко про малодоглядовий сад. Як створити казковий сад, створити гарний город, але якнайменше пробувати затрачувати своїх сил. Тому що я знаю, що це тяжко. І хочу перетворити ось цю садову городню роботу саме в насолоду, щоб від цього отримувати насолоду. Тому, якщо вам така тема цікава, то обов'язково підпишіться під час перегляду цього відео, тому що YouTube бачить ваші підписки і починає пропонувати, рекомендувати це відео іншим глядачам. А я дуже рада, дуже щаслива, коли збільшується кількість таких людей, як я, особливо молодих людей, які хочуть створити красу навколо себе. Тому дякую за підписки, за перегляди, за вподобайки та коментарі під відео. Я вибачаюсь, але я собі зробила каву, тому що на вулиці все ж таки вогко, і коли багато говориш, розповідаєш, потрошки голос починає падати та хрипіти. То, щоб таких моментів не було, то я до вас прийшла з кавою. Плюс в мене дуже класна кава, я пізніше вам про неї розповім. Вона зі смаком карамелі та лісового горіха. І після напою в роті залишається дуже класний смак карамелі. Взимку, мені здається, ось таких смаків взагалі нам дуже і дуже не вистачає. Тому обов'язково поділюсь, і від мене буде також бонус. Так, з чого будемо розпочинати? Я хочу створити дві гарних композиції. Одна буде з тюльпанами, друга з нарцисами. Основними такими акцентами. Вперше, на що би я звертала увагу при виборі композиції, це кольорова гама. Що ви хочете бачити? Чи ви хочете бачити однотонну кольорову гаму, чи ви все ж таки хочете бачити різні квіти в композиції в кашпо. Якщо ви обираєте одну гаму, то беріть горщик в першу чергу не менше в діаметрі 25 см. Тоді у вас буде великий, об'ємний, такий масивний кущ, можна сказати. Якщо ви візьмете маленький горщик, так, це, звичайно, буде гарно, але якщо він буде стояти один, він на себе не буде брати ніякого акценту. Він може бути як доповненням вже до якоїсь маси рослин в кашпо. Якщо ви хочете взяти одні тюльпанчики, беріть їх багато. Між цибулинками робіть відстань, до сантиметра, не більше. Хтось взагалі не залишає між цибулинками відстані, а ось так прям одна цибулинка біля другої, вставляють їх в кашпо. Тоді виходить, чим більше цибулин, відповідно, тим більше у вас буде квітів. Щодо кольорової гами. Класно, коли один колір. Це об'єм, це акцент, це яскраво. Максимум два кольори. Якщо ви берете два кольори, то беріть або різний вид, наприклад, тюльпанів, але одним кольором. Можуть бути махрові гарні. В мене на квітнику є жовті махрові тюльпани, в них прям квітка, як долоня. Можуть бути махрові і звичайні жовті. Це буде дуже гарно. Якщо це різні види одного кольору. Якщо різні кольора, то має бути один вид. Якщо махрові, можуть бути рожевий і білий, рожевий і жовтий, фіолетовий і рожевий. Це один вид, різні кольора. Не робіть отакої цієї переміжки, різний вид, різний колір, це буде негарно. Це буде вінегрет, це не буде гарно. Краще зробити менше кольорів і більше акцент на квіти, щоб їх було багато. Про це я так само говорила і про посадку в квітнику, що не робіть одну квітку, робіть багато і одного виду. Тоді ви будете мати гарний результат. Щодо посадки по глибині, також правило трьох цибулин. Висаджуємо на глибину трьох цибулинок. Це відноситься до всіх цибулькових квітів. Занурюємо на глибину ось цих трьох цибулинок, має бути зверху ґрунт. Тому, якщо ви плануєте в кашпо створити композицію саме різних цибулькових, то, відповідно, нижче йде більша цибулина, вище йде менша цибулина, і зверху йдуть найменші, це можуть бути крокуси, мускарики, вони йдуть з самого верху, занурюються буквально на 2-3 см, дивлячись все від самої цибулинки.
Щодо самого ґрунту для посадки, він має бути легкий. У мене тут вже ґрунт з-під попередніх рослин, тут є пісок, я все одно буду сюди ще додавати зараз і кокосове волокно, або додавайте агроперліт, тому що цибулькові полюбляють дуже легкий ґрунт. Коли тяжкий ґрунт, то вони і погано цвітуть, і погано розвиваються. Тому я сюди додаю кокосове волокно, гарно це все я перемішую, і плюс потрібно сюди додавати ще і добрива. Щодо добрив, то можете взагалі, в принципі, не перейматися, а додати ті добрива, які у вас залишилися. Можна навіть і для хвойних взяти, будь-що, будь-які добрива чи пролонгованої дії, які містять азот, саме той матеріал, який потрібен рослинкам навесні. У мене добриво пролонгованої дії, це взагалі дуже класно, тому що його вистачає реально надовго. Півроку, і ви не маєте спокій і не думаєте, що тим рослинкам ще додати. Це дуже зручно. Ви економите і свій час, і свої сили. Все, мій ґрунт готовий, я потім ще добавлю туди нижче добрив, бо так тяжко перемішувати. Спочатку буду я робити композицію з тюльпанів. На дно я добавлю ще трошки керамзиту. Його додаємо обов'язково, робимо дренаж, тому що тюльпани, взагалі цибулькові, вони не полюбляють заболоченості. Якщо ґрунт буде дуже вологий, то вони просто згниють. Тому і має бути горщик з дренажними отворами, щоб виходила зайва волога, зайва вода. І так само має бути внизу дренаж. В мене, до речі, всі цибулини від яскравої клумби. І якщо я вас раптом змотивую цим відео створити дійсно гарні композиції в кашпо, то зараз класно саме купляти ось цибулини квітів, тому що зараз на них йдуть знижки. Багато товару вже розкупилося, йдуть залишки, і на залишки завжди йдуть класні знижки. Тому ви можете не тільки створити гарну композицію зараз, а й зекономити свої гроші. Я вам залишу посилання на сайт яскравої клумби. Чому саме навіть класно обирати через сайт, тому що ви бачите фото рослини. І таким чином ви можете собі уявити вже цю композицію, яку хочете створити.
які рослинки з якими можна поєднати. І навіть на сайті підібрати собі вже готову композицію. Розові тюльпани, розові крокуси, білі крокуси. Ви одразу можете це все собі обрати і одразу купити. Це дуже зручно. Обов'язково робимо піщану подушку. Тюльпанчики це дуже полюбляють. І тут в цій композиції в мене буде всього лиш дві цибулинки тюльпанів. Вони вже, як я сказала, багатоквіткові та махрові, то я думаю, я побачу класний результат. І з цибулинкових це все. Я засипаю їх далі вже поживним ґрунтом і покажу, чим буду я доповнювати зараз це кашпо. Трошки так втрамбую. В мене є, враховуючи, що це тюльпани рожеві, я вирішила додати і примулу. В мене є примула, яка зараз цвіте. Я її викопала. Дивіться, трошки вона брудна. Я тут вся брудна, бо ґрунт вологий. Примулу добавлю ось так по різні сторони, щоб ось тут в мене мали змогу спокійно собі розвиватися і рости тюльпани. Мускарик сюди попав. А сюди, по цю сторону, я хочу додати арабіс. Це білі квіти, які цвітуть також ранньою весною, і це такі ґрунтопокривні квіти. Вони вічно зелені. Тут я взяла тільки корінці, листя я не брала, тому що в нього такі достатньо довгі пагони. Ставлю вам фото, підкреслю, хто не знає, як виглядає цей арабіс. Тому що тут класно. Ця композиція в мене взагалі буде, можна навіть сказати, і вічно зелена, і багатосезонна, тому що ці маргаритки в мене цвітуть все літо, що арабіс також він гарно виглядає протягом всіх сезонів. І одна композиція в мене готова. Тюльпани, нагадую, рожево-білі, маргаритки також, як ви бачите, такі яскраво рожеві з білим і білий арабіс. Наступна композиція в мене з нарцисів. Серединка в них така яскраво помаранчева, а задня частина в них біленька. І мені дуже сподобалось поєднання помаранчевого з фіолетовим. Це виглядає просто класно. Я вам буду вставляти фото саме ось таких поєднань по кольоровій гамі, тому що це грає важливу роль.
Якщо ви хочете робити не однокольорову композицію, тоді беріть з ось цього одного кольору, який вам дуже подобається. Для прикладу, беремо червоний. З цього червоного кольору беріть різні відтінки. Наприклад, червоні тюльпани йдуть у вас як акцент. Далі ви хочете додати, наприклад, якісь інші тюльпани. То беремо два вида, одні червоні, точніше беремо, чи, можливо, хай буде два різних вида, одні червоні, а одні нехай будуть трошки світлішого відтінку, або червоні з білою полосочкою є. Обираємо саме червоні, але трошки, щоб вони відрізнялися. Їх можна доповнити якимись бордовими чи фіалками, чи бордовими маргаритками аналогічно. Можна додати сюди же білий, підкреслити і білі тюльпани з рисочкою, додати білий гіацинт, чи додати білі крокуси, мускарики також є білі. І буде червоно-біла композиція, але з різними квітами. Другий приклад. Подобається вам рожевий. Беремо різні відтінки рожевого. Можна взяти і фіолетовий, і також такий бордовий, малиновий, рожеві тюльпани ніжні. Між ними можуть бути яскраво фіолетові. Один вид звичайних, наприклад, рожевих тюльпанів, і до них же додати такий самий вид фіолетових тюльпанів. На нижній план навколо можна додати фіалки. Можна додати так само вже додати щось фіолетове, мускарики. Тобто тут ми в першу чергу граємо на кольоровій гамі. Це от ваше маленьке кашпо, це так само, як ваш квітник, де ви також підбираєте якусь кольорову гаму рослин. І коли ви робите жовте, червоне, біле сюди, фіолетове, він буде яскравий, але всі квіти будуть у вас губитися. Так само на квітнику. Якщо ви висаджуєте всі різні троянди, вони не будуть на себе брати такого яскравого акценту, якби вони були, наприклад, всі одного кольору. Має бути не більше трьох кольорів. І трьох кольорів, які поєднуються один з одним. Що в квітнику, що в маленькому квітнику, що в нашому одязі саме в стилі жінки. Хочете мати стильний квітник, Стильну себе, стильний свій образ поєднуйте не більше трьох кольорів. Ми можемо цю тему вивчати взимку. Є навіть палітри для легшого поєднання саме таких кольорів. Якщо вам цікаво, також, будь ласка, залишайте коментарі, будемо цю тему розбирати, будемо створювати квітники, якісь приклади, і, можливо, ви на весну, на літо надихнете себе на щось нове. Тому що ми, садівники, це в нас рослинки сплять взимку, а ми взимку обдумуємо, працюємо і створюємо щось нове, щоб навесні та влітку це вже викласти на нашу ділянку. Отже, переходимо до посадки нарцисів. Аналогічно під низ дренаж, кашпо з отворами. Сюди же я додаю, це що таке? Пісок і поживний ґрунт. І не забуваємо про глибину трьох цибулинок. Ось в мене одна цибулинка, тут вже навіть трошки я забагато. Бачите, взяла, тут дві виходить. Зроблю я ось так отвори і сюди я висаджую свої нарциси. Тоді якраз буде мені добре. Між ними відстань, як бачите, близько сантиметра, і вони по центру підуть мені наверх. Далі я додаю поживний ґрунт, і біля них я ще буду докупляти, як я вже сказала, і крокуси, і я на ділянці небагато зовсім знайшла цибулин мускарі, тому я їх ось так по кругу сюди добавлю. Мускарі маленькі зовсім цибулинки, тому ми їх заглиблюємо буквально на 3 см, не сильно. А ось можна навіть класно сюди додати фіолетовий гіацинт. Я ще подивлюсь на сайті зараз і собі щось прикуплю. Принесла я сюди злаки, але пізніше зараз розповім для чого. Так, наступне питання – це що робити далі з тим горщиком, як його зберегти. Ніякому разі ґрунт не має замерзнути. Ґрунт у нас зараз вологий, падає дощ, сніг, ґрунт дуже вологий. Якщо він замерзне, замерзнуть і цибулини квітів, і при відтаюванні вони всі згниють. Тому, особливо, якщо це у вас дача, і ви там зробили ось таке кашпо, то ви його закопайте в ґрунт.
Ґрунт буде обігрівати кашпо, і всі рослинки спокійно перенесуть зиму. Якщо ви висадили одразу в гарний горщик, то ви просто його занурте в пакет для сміття і так посадіть. Верх відкрийте, а зовні горщик ваш буде чистенький. Потім достанете пакет для сміття, заберете і все. Для чого я принесла? Я ось такий горщик більше по об'єму оплету ротангом. У мене вже є відео на каналі, як я це роблю, скільки це обходиться, якщо це робити самостійно. Якщо комусь цікаво, заходьте, буде посилання в кінці відео і також посилання є в описі під відео. Горщик більше по розміру я оплету, і коли мої тюльпани почнуть квітнути, я ось цей горщик занурю в цей. І в мене буде краса. Коли тюльпани відцвітуть, ви знаєте, що їх обрізати не можна, поки не засохне ось ця верхня частина. Ми цей горщик забираємо, нехай собі тюльпанчики наїдаються, напиваються, цибулинки ростуть, а ось цей плетений гарний горщик я буду подалі використовувати, висаджуючи однорічні літні квіти, чи петунії, чи лобелію, хто що бажає. Можна так само висаджувати в робочий горщик і вставляти в гарне декоративне кашпо. Це є зручно. В попередньому відео також задавали питання щодо цікавої посадки крокусів на ділянці. І мені більше всього подобається, коли ось ці такі мініатюрні квіти, вони все ж таки маленькі, буквально 10 см, висоту 12, висаджуються просто отак, як на галявині, щоб була повноцінна весняна галявина з цими квітами. Уявіть, як це гарно. Але тут єдиний момент: не можна косити траву, поки не відсохне ось цей верх. Інакше тоді цибулинки будуть не розвинуті і великий ризик того, що вони взагалі не зацвітуть на наступний рік. Ну і враховуючи, що це маленькі все ж таки квіти, їх потрібно висаджувати дійсно великими плямами, робити акцент. І плюс сонячна сторона. Тінь вони не переносять, вони взагалі тоді не цвітуть. Також, до речі, не знаю, чи ви знали, але є і осінні крокуси, які цвітуть приблизно десь у вересні місяці. І це взагалі неймовірна казка, я рахую, тому що восени, коли вже ми садівники втрачаємо ентузіазм трохи, все одно, погодьтесь, з'являються весняні квіти.
Це казка. Це дійсно казка в саду. Тому звертайте на це увагу, творіть казку в саду. Ще є час, погода дає нам таку можливість ще купляти, висаджувати. Заходьте на сайт Яскравої клумби, посилання в описі під відео. Ми як можемо і зекономити, як розумні садівники, так і створити красу на своїй ділянці. І зараз, наразі, ось сьогодні навіть дощова така погода, мряка, холодно, але я цілий день на вулиці. І в мене настрій від цього навіть піднімається, що я в листопаді можу спокійно працювати в саду. Це класно. Тому бажаю вам мотивації, бажаю вам наснаги на створення краси на своїй ділянці, на створення весняної казки. Ну а далі я вас запрошую до себе додому випити гарячої кави. Ділюсь з вами не тільки приємними і класними посадками, а й ділюсь ароматною кавою. І це не просто ароматна кава, а це кава, яка залишає після себе згадку, можна і так сказати. Мені дуже подобається вона. Продається вона в ось таких, доходи до покупця в таких дойпак-пакетах з зіп-застібкою. Є навіть клапан, через який можна почути цей аромат кави. Клапан не вивітрює каву, навпаки, зберігає її свіжою. Зіп-застібка дає нам можливість просто, якщо немає у вас куди пересипати цю каву, то ви її можете спокійно зберігати в цих пакетах. Погано, що не можу я вам передати цей аромат кави, бо класна. Мені ось ця дуже сподобалась. Вона має як свій аромат, вона має і смак напою, і після себе вона також залишає приємний смак у роті. Кава називається, можливо, я неправильно щось скажу, Бразил, не знаю. Я не є такий фахівець дійсно в англійській мові. Ось ця кава з ніжними карамельними нотками. Зараз вам прочитаю. З ароматом родзинок і випічки, смак з нотами сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. І після себе залишає приємний смак карамелі. Дуже класна кава.
Просто по одній назві. Ще одна кава тут вже з ароматом чорного шоколаду, карамель та спеції. Я також залишу в описі під відео посилання на сайт, на інстаграм цієї кави. І від мене з промокодом, який ви бачите на екрані, ви маєте знижку 20% на всю каву. Ця кава може бути як і в зернах. Якщо ви не маєте можливості вдома зробити помол кави, то просіть менеджера і ви отримаєте так само мелену каву, як це отримую я. Це дуже зручно. Тому заходьте, обирайте і майте класний, приємний аромат і смак зранку та протягом дня. Ну, на цьому я з вами прощаюсь. Сподіваюсь, ви цікаво, класно провели зі мною час, змотивували себе, змотивували мене коментарем для наступного відео, чи задали мені питання, надихнули мене на створення нових ідей. Дякую всім, хто додивився до кінця, хто завітав на наш канал. І до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока!